Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Вибух нафтопроводу на Прикарпатті. П'ятеро людей в лікарні, з, з них двоє хлопчиків восьми та одинадцяти років у важкому стані. У дітей вісімдесят відсотків опіків тіла, вони на штучній вентиляції легенів. Що спричинило розгерметизацію нафтогону з подальшим горінням, з'ясовувала Жанна Дучак. Вона працює на місці пригоди. Далі її репортаж.
Потужний вибух і хмари чорного диму, які затягнули все село. Надзвичайна ситуація сталася напередодні ввечері в селі Стримба.
Стався такий вихлоп, в результаті чого все осіло. Почала горіти, площа пожежі була спочатку набагато більша, але методом самовигорання вона швиденько ліквідувалася. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала сто метрів квадратних.
Голова громади каже, був на місці пожежі за лічені хвилини. Стовп вогню було видно за десятки кілометрів. І хвилею зносив все на своєму шляху, навіть людей. Відбулася розгерметизація трубопроводу, з якого витекли тони нафтопродуктів в місцевий потічок. Працівники нафтогазовидобувного управління оперативно перекрили заслонку нафтопроводу і зупинили подальший витік. Але вогонь все ж поширився водою на кілька кілометрів.
Перекидання вогню на поруч розташовану літню кухню. Вздовж річки по берегах горіла суха рослинність, горіла підстилка і горіла суха трава, і також вогонь поширювався на населений пункт. Через годину рятувальниками було ліквідовано дану пожежу і не допущено поширення вогню на більшу площу.
Від вибуху постраждало дев'ятеро людей. П'ятеро з них в лікарні з серйозними опіками, в тому числі й двоє дітей. Стан хлопчиків дуже важкий. Вони перебувають у штучній комі.
сімдесят вісім відсотків – це практично опіки всього організму, опіки третього-четвертого ступеня, опік дихальних шляхів. Обидвоє дітей знаходяться на штучній вентиляції легень, на... проводиться протишокова терапія.
Щось прогнозувати медики не беруться. Наразі дітям провели вже дві операції. Батьки розповіли медикам, що того дня хлопці гралися недалеко від нафтопроводу. Від вогняної хвилі вони спалахнули, мов факели.
Батьки розказували, як було, що діти вийшли гуляти і отримали вибух, і побачили, що діти біжать, як, ну, горіли діти і бігли в сторону домівки.
У важкому стані й дорослі. У всіх обпечено до п'ятдесяти відсотків тіла. Рятувальники ліквідовують наслідки розливу нафти, обробляють місцеву річку сорбентом. Концентрація нафтопродуктів у річці Стримба перевищує норму майже в тридцять разів. Всі обставини пожежі на трубопроводі наразі встановлюють правоохоронці. Попередньо стороннього втручання не виявили. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Яка ситуація в селі Стримба на тепер? Які масштаби наслідків розгерметизації нафтогону і якої допомоги зараз потребують постраждалі? Про це розпитаємо в Зиновія Андрійовича, голови Надвірнянської громади. Він з нами на прямому зв'язку. Пане голово, вітаю вас.
Доброго вечора, студія «Слава Україні».
Героям слава. Пане Зиновію, будь ласка, розкажіть, якщо можна, яка ситуація в районі аварії на тепер?
Станом ще на вчора за півтора-дві години була локалізована надзвичайна ситуація, яка мала місце техногенної ситуації надзвичайної об'єктового рівня. Всі служби Де Ес Ен Ес, правоохоронних органів, швидкі медичні допомоги, все зробили для того, щоб доставити людей, які постраждали, госпіталізували до Надвірнянської центральної районної лікарні, де була надана перша медична допомога, була проведена інфузиційна терапія, і зразу ми евакуювали і передали хворих пацієнтів до обласної клінічної лікарні. Дорослих постраждало п'ятеро людей, двоє діток і троє дорослих. Двоє дорослих ми передали пізніше до обласної клінічної лікарні, а діток після відповідної терапії оперативно каретами швидкої допомоги ми доправили до дитячої Івано-Франківської лікарні. Все зробили для того, щоб зробити відповідні протиопікові заходи, відповідну терапію для того, щоб, порадившись з медиками, ми відправили діток до відповідного опікового відділення Івано-Франківської дитячої лікарні. Ситуація на даний момент локалізована сьогодні за допомогою хімреагентів, сорбентів, локалізовано для того, щоб забрати ту нафту, яка впиталася в ґрунт, у воду. І все зроблено для того, щоб за декілька днів вода була придатна для використання. Тримаю ситуацію безпосередньо на контролі. Вчора був буквально за десять хвилин після цієї великої вогняної пастки, адже не зрозуміло, що сталося, чи це витік нафтопродуктів, чи різновид нафтопродуктів. Але скажу наступне. Об'єми вражають. З сторони втручання, скажуть спеціалісти, більше переконані, що його не було. Можливо, людська халатність, можливо, балансоутримувач не тримав на певному контролі під час обходу місце, де витік нафтопродуктів. Але я думаю, що ми маємо все зробити для того, щоб, не дай Бог, не повторилося подібне. Усвідомлюємо ту відповідальність, яку несе балансоутримувач, бо робимо всі кроки для того, щоб не повторилося. Але причини встановлять відповідні правоохоронні органи, експертиза. Наше завдання – працювати на випередження. І саме головне зараз боротися медичним працівникам за здоров'я і життя пацієнтів. Вони в важкому стані. Все робимо для того, щоб ми максимально їм допомогти. Якщо треба, буде відправимо до Львова. Якщо більше треба професійної медичної допомоги, можливо, відправимо за кордон.
Угу. Пане Зиновію, дуже коротко, якщо можна, чи можна вже говорити про якусь певну суму збитків для громади?
Беру безпосередньо на контроль, приватні домоволодіння майже не постраждало.
Угу.
Ця хвиля, вогняна пастка на своєму шляху зруйнувала в першу чергу зелені насадження. Вона йшла по руслу річки Стримба, збитків небагато.
Угу.
Тут саме головне зараз подбати за життя хворих, які були в районі, куди, де відбулася пожежа.
Угу.
Збитків небагато по господарських спорудах, по приватних домоволодіннях. Ми візьмемо все на себе. Тут стоїть питання, щоб надалі не повторилося подібне, бо ми не усвідомлюємо, ми не розуміємо, чому це сталося. Можливо, розгерметизація, можливо, людський чинник. Я думаю, що мають сказати фахівці і спеціалісти. Саме головне зараз боротися за життя і здоров'я пацієнтів, які постраждали від цієї катастрофи.
Абсолютно, абсолютно пристаю на ці слова. Дай Боже одужання, тримаємо кулаки і молимося за всіх постраждалих.
Дякую з Богом. Дякую.
З Богом, так.
Молимося за, молимося за наших пацієнтів, за хворих.
Абсолютно точно. Дякую вам, пане Зиновію. Це Зиновій Андрійович, голова Надвірнянської громади, за ваш час і за вашу роботу.
Богом.
Дякую.